Кожен з нас рано чи пізно звертається до лікарів. Та одна справа, якщо вилікувати потрібно застуду, і зовсім інша, коли людині потрібна серйозна медична допомога, наприклад, така як хірургічне втручання. Щелепно-лицьова хірургія є однією з найвідповідальніших галузей у медицині, адже саме від цих спеціалістів залежить здоров'я і краса пацієнтів.
Челюстно-лицевая хирургия – это особая специальность. Тут надо знать не только челюстно-лицевую хирургию, а и неврологию, поскольку там бывают заболевания, связанные и нейрохирургию, и лор болезни, и глазные болезни, потому что это все находится на лице, и поэтому нужно быть компетентным.
У 21 столітті позбутися від уроджених чи набутих недоліків зовнішності не проблема. До щелепно-лицьового відділення звертаються з багатьма питаннями, які насамперед стосуються здоров'я. Роблять тут і пластичні операції, але якщо це не заради примхи людини, а необхідність.
Со всевозможными проблемами, которые связаны с заболеванием органов челюстно-лицевой области, острая травма, возможно, деформации посттравматические, всяческие новообразования, зубы мудрости, гнойно-воспалительные заболевания. То есть всевозможные абсолютно заболевания, которые только можно представить, которые, собственно, существуют.
Мабуть, практично кожна людина боїться самого лиш слова «операція», але ж слід розуміти, що часто хірургічне втручання, яке на професійній мові називають оперативним, може врятувати найцінніше – людське життя. Саме цим кожного дня і займаються хірурги, а також вдосконалюють свій професіоналізм і обмінюються досвідом з колегами.
Благодаря киевским университетам, одесситам у нас сейчас производятся реконструктивные операции при множественных переломах костей лицевого скелета, ставятся мини-пластинки, как конструктор Лего, вот так вот собирается это все и восстанавливается полностью облик человека до такой, как он был до травмы.
У житті немає проблем, які б ми не могли вирішити, і наш стан здоров'я також залежить виключно від нас. Головне – вчасно звертатися по допомогу, і її обов'язково нададуть, адже у кожного свого пацієнта лікар вкладає часточку своєї душі, разом з ним долаючи дорогу до одужання.